Вітаю сердечно всіх, хто зараз з нами. Я Андрій Орленко. До вашої уваги на каналі обласного Вінницького телебачення програма «Вінниця в часі». Разом з вами, наші шановні глядачі, маю честь та нагоду вітати сьогодні в нашій студії пана Олега Крупського, який, власне, відповідає перед мером, ну і, зокрема, і перед нами усіма, за розвиток велосипедної інфраструктури у Вінниці. Олеже, вітаю.
Добрий день.
А, ну, сезон розпочався вже, я так розумію, попри те, що і зима, зима була надзвичайно коротка, він і не перепинявся, але вже офіційно можна казати, казати про те, що весна настала і е, сезон велосипедний розпочався. Це якось відмічали ви для себе?
Ну, ми, в принципі, з такою теплою зимою сезон не закривали. Тобто ми відносимося до тих одного відсотка велолюбителів, які катають і вдень, і вночі, і влітку, і взимку. От, але як вийти на вулицю, то можна побачити, що велосипедисти відтаяли. От, це не зовсім якби літературне слово, але тим не менш ми бачимо, що їх кількість на, на вулицях міста зросла.
Ну, проте відповідає дійсності, так.
Да, відповідає дійсності, і мене як керівника з велосипедної інфраструктури у місті Вінниця це дуже радує, оскільки ми робимо інфраструктуру і велосипедисти нею користуються.
Угу. Ну от тоді про інфраструктуру. Я не знаю, наскільки актуальна сьогодні ця інформація, проте те, що я прочитав, готуючись до програми, Вінницю назвали другою в топі велосипедних міст в Україні. Ну, там, принаймні, там п'ятірка щось визначалася, четвірка найкращих. Вінниця була другою. Вона залишається другою, чи щось змінилося в цьому топі?
Ну, це дослід зовнішніх ресурсів, тобто ми на них не впливаємо, ми не знаємо, коли вони проводять ці експертні оцінки, але так, ми дійсно були другі минулого року після Львова, але ми опередили Київ, опередили Харків, Дніпропетровськ та Одесу.
За якими критеріями оцінюється ситуація?
В першу чергу це зручність велосипедної мережі, тобто наскільки вона є з'єднаною, чи є програма в місті, чи користуються нею велосипедисти. І друге, це чи дана мережа включена в програму розвитку, тобто чи є в місті програма, яка продовжує розвиток даної мережі.
Ну, судячи з усього, у Вінниці вона є.
Так, у нас з дві тисячі тринадцятого року була затверджена на сесії міської ради ця програма, і кожен рік ми виконуємо певні планки, норми щодо її облаштування.
Угу. Ну, тоді поясніть мені, будь ласка, В чому стратегія, і я б навіть сказав, в чому філософія цієї програми, чому, власне, така увага до байкерів, велосипедистів, власне, чим вони виділяються поміж інших вінничан?
Ну, дивіться, у нас в місті діє дві програми, такі, під які дуже сильно підв'язаний велосипедний розвиток. Перше – це е, європейське ЄЕА, тобто інтеграція якийсь європейський розвиток, і друге – це СІАП, тобто по зменшенню викидів С О два, тобто угода мерів.
Угу.
От, ми замовили розрахунки по спеціальній програмі європейській, згідно якої десять тисяч велосипедистів – це з, щонайменше тринадцять з половиною тисяч тонн С О два зменшення викидів на рік, економія сорок дев'ять тисяч там, кілоджоуль енергії, біля п'ятнадцяти тисяч тонн палива, і це все те, що економить кожен мешканець окремо, ну, тобто там від декількох літрів до, до десятків літрів, зменшує викиди С О два, є покращення здоров'я нації, більш чисте повітря для всіх мешканців, оскільки все це С О два воно лишається там, ну, в Вінниці, трохи розсіюється по області. От, але тим не менше, це е, кожен сівши, кожен там другий велосипедист – це мінус один автомобіль в місті. Тобто це краще стан доріг, відповідно, е, і тихіше умови перебування в місті. Тобто це комфорт усіх наших мешканців.
Ну, на загал, на, на, на загал, там, теоретично я розумію, що в, в тому користь безперечна, але якщо брати за, за, за окремими ознаками, я так собі уявляю, що це не, не, не так вже й дешево бути байкером у сьогоднішніх часах. Тобто у вас є певні і свої моди, і свої ну, якісь там бажання конкретні велосипедні, і доріжки, і інші вимоги, що теж потребує, ну, певних
Ну,
капіталовкладень.
так, кожен кілометр велодоріжки коштує в середньому від е, вартості асфальту, це якщо відокрем, ну, тобто проїжджої частини, там одні умови, і в проміжках між тротуаром там трохи інші умови, оскільки це розрахунок іде навантаження на там, метр квадратний, пропускну здатність, спосіб облаштування, там, спільне з тротуаром, окрема велодоріжка на проїжджій частині. От, всі ці критерії змінюють вартість робіт. Для облаштування інфраструктури в місті задіяно три департаменти. Безпосередньо це містобудування та кадастр, тобто архітектура, департамент транспорту, департамент благоустрою, всі комунальні підприємства, які підпорядковані даним департаментам, і ще департамент капітального будівництва, це коли, от, наприклад, минулого року проспект Космонавтів. Це йде окремим проектом, окремого департаменту, і згідно їхніх робіт ми плануємо і під них велосипедну інфраструктуру.
Угу. Ну от в, в В остаточних цифрах це можна визначити? От, скільки це буде?
Ну, це від чотириста п'ятдесяти до шестисот гривень за метр квадратний.
А скільки цих метрів на загал?
Метр квадратний.
Я, я розумію, грошей скільки на загал,
Тобто, тобто, наприклад, кілометр велодоріжки, це, якщо це двостороння, тобто це метр шістдесят п'ять щонайменше, а краще метр вісімдесят, ну, від півтора, тобто метр шістдесят п'ять мінімально, плюс п'ять сантиметрів бордюрний камінь з кожного боку, до двох метрів це те, що прийнято на нашій програмі, тобто це стандарт А один.
тобто півтора метри вже виходить, да? Там, угу, так. Угу. Угу.
От, і відповідно, то есть, двохметрова ширина доріжки, це вже один метр погонний буде коштувати там від дев'ятисот гривень. Тобто це робота, це вирівнювання ґрунту, тобто підкладка, матеріали, проект і ну, всі-всі-всі повністю роботи під ключ.
Ну, зрозуміло, да. Угу. Ну і от за вашими спостереженнями, минулого року урочисто відкрив тоді ще виконуючий обов'язки мера пан Моргунов відкрив велодоріжку по проспекту Юності. А, ну, це найдовше, я так розумію, да, на сьогодні у Вінниці?
Ні, у нас найдовше наразі це по вулиці Пирогова, тобто це по Пирогова два і два кілометри, по Юності у нас вона складає наразі один і шість, тобто ну, цього року вона буде продовжена ще на один і один кілометр.
Угу. От як змінилося якісно та кількісно життя байкерів у Вінниці?
Ну, з Вишеньки, от безпосередньо мені, з кінцевої Вишеньки до центру міста я можу по велодоріжках виключно доїхати за сімнадцять хвилин на велосипеді. Це вийшов з дому, спустився з під'їзду, сів, доїхав до найближчої велодоріжки, доїхав до центру і далі по Соборній.
Це вздовж Хмельницького шосе, да?
По Хмельницькому шосе наразі так. Це сімнадцять хвилин з кінцевої Вишеньки. От, якщо поїхати власним автомобілем і враховуючи, що там заїхати не можна, там не можна припаркуватись, я виграю ще не менше п'ятнадцять хвилин, двадцять, плюс економлю кошти на паливі.
Угу. Угу. Ну, це зрозуміло, да.
От. Якщо я їхати громадським транспортом, я громадським транспортом економлю кошти відносно вартості експлуатації велосипеду, але я вже програю по часу, оскільки до зупинки потрібно дойти, це ж також час добирання на роботу. І приїхати там тих самих п'ятнадцять-двадцять хвилин громадським транспортом. Тобто я економлю свій час, власне, від добирання від під'їзду до зупинки громадського транспорту.
Угу.
От, і це вже тоді економія часом, а там економія коштами.
Ну, і, і от наскільки можна сказати, що збільшилась кількість а, прихильників?
По наших івентах, дивіться, от у нас такий найбільший івент – це Велодень. Нам допомагає ініціативна група «Критична маса» з Максимом Цар... Дендруком, Олександром Царевським. От у нас є група волонтерів маршалів, які залюбки допомагають. І минулого року у нас було більше вісімсот чоловік на івенті. Це офіційний рекорд нашого міста, оскільки попередні рази у нас було чотириста-п'ятсот на таких заходах. Тобто можна сказати, що кількість велосипедистів щонайменше збільшилась півтора, а то й два рази.
Угу. Ну, от згаданий вже вами <clears throat> Олександр Царевський в цій студії З півроку тому, чи трошки більше, якраз згадував про те, що на загал то ідея дуже гарна і підтримується всіма, а от щодо виконання, щодо якості певних робіт в певних умовах виникає багато запитань. Ну, зокрема, і там кут нахилу заїзду-виїзду з доріжок, і там ширина і так далі. В цьому сенсі порозуміння є якесь, от, власне, з суспільством?
На всьому сенсі в нас є Д Б Н, який нам диктує певні умови і певні рамки. І поки в нас діє стандарт від дев'яносто шостого року, там, наприклад, для доріжок, дві тисячі другого року там, по цим пандусам, ми нічого не можемо зробити, оскільки це є національний стандарт, національні будівельні норми, і відносно них ми нікуди не втечемо. Інакше будемо мати певні проблеми потім з випадками, що вдруг щось трапиться. Є порушення стандарту, є відповідно там відповід-, відповідальність проект, проектанта, департамент, який приймав, виконував роботи і так далі.
Угу.
Тобто певні норми ми пишемо звернення, ми приймали, особисто я три, тричі їздив на робочу групу по зміні даних стандартів. Ми керувалися німецькими стандартами, ми керувалися голландськими рекомендаціями по облаштуванню велодоріжок. Ми всі ці пропозиції написали, подали, і поки міністерство ніяк не прийняло відповідні наші рекомендації, правки щодо змін даних стандартів.
А як взагалі от ви збираєте інформацію, як відбувається цей зворотній зв'язок з тими, хто безпосередньо користується, власне, витворами будівельників та архітекторів? Я маю на увазі велодоріжки і всю інфраструктуру. Як ви збираєте інформацію про те, як бажаніше було б, як краще?
Ну, зрозуміло, дивіться, значить, у нас в Вінниці є спільнота ВКонтакті, спільнота в Фейсбук, тобто ми спілкуємося онлайн через соціальні медіа.
От цей досвід.
На велоівентах у нас на цей рік заплановано двадцять сім, три з яких вже відбулося. От, вислуховую поради, рекомендації. Плюс мені завжди любий мешканець або велосипедист, або пішохід може написати. Я в будь-якому випадку маю відреагувати на даний меседж. Тобто, і, в принципі, кожен рік в нас проходять певні зміни до програми, оскільки стандарт міняється, бажання мешканців змінюється. Там, наприклад, на цей рік у нас заплановані вже велодоріжки на Замостянський район, тобто це і вулиця Київська, от, набережна частина від центрального мосту до Київського мосту. Тобто ми розповсюджуємо нашу мережу, але основна якби вимога в мене це те, щоб велодоріжка повинна інтегруватись вже в існуючу велодоріжку або будуватись в комплексі. Інакше окремо збудований кілометр велодоріжки буде а. Незручний велосипедистам, б. Поки до нього ми дотягнемось з іншої точки, його вже потрібно реконструювати, тобто це Збудований кілометр, ним ніхто не користується і, по суті, це кошти на вітер. Ну, тому ми стараємось будувати велодоріжку таким чином, щоб вона хоч якимось чином інтегрувалась в попередньо раніше збудовану.
Ну, тобто, як їздили велосипедисти, так і, тобто, як за цією традицією, да, на доріжку будувати не там, де передбачено планом, а там, де ходять люди буквально, да?
Ну, там, де є потреба mm-hmm. збільшити. Тобто, плюс у нас є програма у велосипедистів Strava Cycling, тобто велосипедисти використовують, ну, катаючись там по місту, включають свої треки, вона там записує їхні там параметри, як вони приїхали, які перепади, ну, там куча всяких параметрів. А потім е, в програмі є е, така лабораторія, де можна відслідкувати інтенсивність навантаження на проїжджу частину там, або на тротуари е, при відповідному збільшенні, і потім ці дані інтегрувати в нашу вже діючу програму. І опираючись на якусь статистику, ми можемо знову ж таки спланувати, де на наступний рік закладати даний ремонт, реконструкцію або будівництво з нуля даної велодоріжки.
Угу. Ну, а з керівництвом міста тут питання, так розумію, немає, да, особливих, я маю на увазі якихось проблемних питань, щоб не було непорозуміння.
Ну, за програму проголосували депутати на сесії шостого скликання. От ми останній раз внесли зміни буквально нещодавно. Депутати сьомої сесії скликання також там, ну, задали певні питання, але в принципі підтримують даний напрямок розвитку, оскільки розуміють її важливість. Тобто велосипед в місті – це повноцінний транспорт, це зменшення навантаження, знову ж таки, як я казав раніше, на дороги, це чистіше повітря і, в принципі, збільшення мобільності мешканців.
Ну, тут зрозуміло, навколо <clears throat> велосипеду виникає ще і інші проблеми. Да? Ну, знову ж таки, з, з тих матеріалів, що бачив я, це серйозні претензії до якості матеріалів, до якості виконання робіт, до якості маркування. Зрештою, це вже я від себе додаю, ну, це добре, коли сонячно і сухо, а коли дощик, а може і сніг, а може щось щось, і бруд, і грязюка, і знову ж таки це додає клопоту велосипедистам з одного боку, а з іншого боку, знову ж таки, от тих паркувальних місць для байків, ну, по пальцях можна перелічити, де вони, власне, є, хоча вони безперечно з'являються. От як долати, як ви бачите, от шлях долання цих проблем, які не, не стосуються безпосередньо, власне, укладання доріжок, а все, що навколо них?
Ну, у нас два роки тому змінилися умови надання сервітуту, тобто оренди підприємців там при бізнесовій території, і згідно яких він повинен облаштувати паркомісця для обслуговування або співробітників, або клієнтів, або просто відвідувачів.
Угу.
Ну, тобто велосипедист зможе біля нього облаштувати ну, поставити на тимчасове зберігання свій велосипед. Ну, от, і оскільки сервітут там максимальний термін, здається, там сім років, то за сім років кожен власник бізнесу на своїй території облаштує дану велопарковку і тим самим ну, збільшить кількість паркомісць для тимчасового зберігання.
Угу. А щодо от, пилюки, бруду навколо доріжки, доріжки безпосередньо, коли сама доріжка, то ще якось можна прибрати на, на ній. А що стосується, коли вона інтегрована в, ну, безпосередньо в дорогу, в шлях.
Ну, кожен, здається, там є графік е, обслуговування доріг, тобто техніка, ні, техніка зазвичай об'їжджає, то есть, там раз на тиждень по тим маршрутам, де я катаюсь, або обстежую, там по-любому один або два рази кожен ранок техніка проїжджала і цей пил, якийсь там відсів, воно все обирається і, в принципі, в цьому нема.
Тобто це, це ви в цьому не, не бачите якоїсь надзвичайної проблеми, так? Да?
Коли йде дощ, ну, варіант один, або не їхати велосипедом, або є спецодяг, тобто надягнув поверх от класичного одягу, або є можливість передягнутися, значить взяв з собою на передягнутися.
Ну так.
От я вибираю такий варіант, що я поверх там джинсів або брюків надягаю спеціальні такі штани з, з застіжками збоку, проїжджаю.
Да. Угу. В общем, пристосувалися.
Да, да, воно просто, ну, це як класичний спецодяг, який використовується в усій Європі, і я міркую, що в нас також він буде.
Угу. Ну, до речі, про Європу. Там, крім іншого, досить розповсюджена практика прокату велосипедів, тому що особливо зараз, скажімо так, в цій нестабільній фінансовій ситуації, це не з дешевих задоволень купити собі велосипеда. От щодо практики прокату, як там, ви бачите подолання цієї проблеми? Адже, наскільки мені відомо, у Вінниці єдине місце є на, на лісопарку, там дають велики.
Ні, ні, в нас є чотири точки комерційного прокату, тобто це, ну, це більш релаксійний, там велосипеди проберуться, да, по лісу, там, по паркам, зонам.
Ну, по лісу покататися, да?
От, цього року вже були перші спроби налагодити е, муніципальний велопрокат. Особисто я написав, як мешканець, скористався можливістю програми, е, ну, ідеї від громадян до міської влади, там на малий або великий цей проект. Я написав на великий проект з можливістю облаштування п'яти станцій муніципального велопрокату. І розмова йшла про те, що Next Bike Україна, якщо ми буде, ну, якщо мій проект прийде і ми будемо купувати у них, вони п'ять станцій будуть давати безкоштовно. Тобто це десять станцій для Вінниці, це для першого року буде, ну, більш ніж достатньо, і потім, відповідно, на наступні роки будемо її збільшувати.
Угу.
От, е, також ми з ними мали окрему розмову. От, місто поки не може за свої кошти, якби по програмі е, інвестувати в даний напрямок, шукають відповідні там департаменти інвесторів на залучення даних коштів для того, щоб Цей муніципальний прокат з'явився. Ну, тобто ми шукаємо всі шляхи і можливості для того, щоб він у нас був.
Мгм. Ну, <clears throat> як бізнес це поки що...
Ні, це має бути як власне муніципальний велопрокат, тобто по всім правилам дешевше, ніж громадський транспорт. Взяв в одній точці, здав в іншій, і, ну, відповідно, безпека А.
Угу.
Велосипедиста, який їде, використовує його, тобто справний велосипед. І, по-друге, не, немає потреби міркувати, де його вдома зберігати і де його залишити на вулиці. І бізнес, це який, якби, муніципальний прокат, має турбуватись про стан як велосипедистів, так і, власне, велосипедів.
Мгм. А от щодо ну, туристичних послуг в багатьох містах, які себе позиціонують, власне, як туристичні, є програми і маршрути, власне, екскурсійні, і, ну, от такі от релаксійні, як ви кажете. Крім того, що у Вінниці є якісь глобальні перспективи, ви бачите по розвитку цієї структури?
У нас є, знову ж таки, велосипедні, велосипедні магазини, тобто бізнес-структури, які вже мають е, наробки, вони висвітили їх безкоштовно, тобто можна взяти будь-який маршрут, любу карту, навіть або в суботу, або в неділю скористатися безкоштовними послугами їхніх велосипедних гідів і приїхати по даним маршрутам.
Чи тандеми різні там і так далі? Угу.
Тобто бізнес-територія велосипедного, якби, напрямку Вінниці дуже допомагає нам в цьому.
Угу. Є, є розуміння. А не завжди воно є, знову ж таки, те, що я чув від ваших колег, розуміння щодо інших учасників руху. Мається на увазі не тільки водії автомобілів чи то там громадського транспорту, а й, власне, і пішоходи, які, ну, теж не завжди прихильно ставляться до велосипедистів. Як ви бачите подолання цієї проблеми?
Їм просто треба або купити, або подарити велосипед.
Ну, це теж вихід.
<laughs> Ну да, ну культура, культура, вона сама одразу не приходить, її треба виховувати, її потрібно спонукати і якось зрощувати. В тій самій Голландії шістдесят років йшли до цього і ще продовжують і покращити і культуру, і інфраструктуру. А в нас програма діє з тринадцятого року, тобто пройшло буквально три роки, і то третій тільки йде. От, і ми вже хочемо, щоб все було ідеально, як в Європі. Це кльово, але повинні розуміти той факт, що е, людям важко швидко інтегруватись, зрозуміти, багато пішоходів просто не знають правил дорожнього руху. От, і просто потрібно проводити додаткові роботи по роз'ясненню. Е, плюс, якщо більше велосипедистів буде користуватись велоструктурою, вже яка збудована, пішохідам там буде менш зручно, і вони, відповідно, зійдуть з цих велодоріжок, оскільки кожен п'ять метрів, якщо їх буде е, сигналити тим велосипедистам, що зійди, це моя проїжджа частина, от, пішоходам буде так само незручно, як і на проїжджій частині.
Угу.
От, відповідно, збільшення кількості учасників велоруху е, спонукає пішохідів до того, щоб користуватись, власне, зоною для них, а не для велосипедистів.
Угу. Ну, статистика спостереження якась ведеться з цього приводу? Тобто є якісь цифри?
Цього року я планую провести вже, коли буде, відповідно, повністю, так сказати, відкритий сезон, провести підрахунок велосипедистів, які їздять по інфраструктурних доріжках, по тротуарах, по проїжджій частині, тобто порахувати пішоходів, порахувати автомобіль, залучимо до цього велоспільноту, можливо, до нас залучиться політех, тобто ми напишемо відповідний лист звернення до них, порахуємо і тоді, володіючи статистикою, будемо міркувати, аналізувати і робити щось далі.
Угу. Ну, а інциденти як фіксуються окремо, скажімо так, от вами, пов'язані з, з велосипедним рухом? Чи це в загальному річищі всіх?
Ну, дивіться, наразі у нас вже працює національна поліція. От, якщо на велодоріжці запаркований автомобіль, можна викликати сто два, дочекатись наряду поліції, дати роз'яснення, підписати там протокол, постанову, дочекатись водія, бути свідком вручення даної постанови водію.
Угу. Громадське затримання.
Да, да. Тобто, як е, свідок виступити на даній ділянці, тобто, і вийде, а, посприяємо виконуванню обов'язків Національної поліції, друге, відстоїмо свої права, і третє, автомобіліст, власне, власник транспортного засобу, на наступний раз буде міркувати, чи варто йому паркуватись.
Ну так, да, там, там зрозуміло.
Тобто буде такий один елемент із виховання.
Угу.
От.
На останнє зовсім, на останнє, <clears throat> якщо можна коротко, які перспективи у тих розмов в мережах про те, що муніципальна міліція пересяде на велики?
Є рішення сесії міської ради, дійсно буде передано вісім велосипедів комунальному підприємству «Муніципальна поліція» для того, щоб працівники більш ефективно виконували свої обов'язки. Тобто в них обстеження тих же водойм, річок, лісів, які наразі приєдналися до території, частний сектор.
Ну, зрозуміло, так. Да.
От, і є виконавці, які без транспортного засобу були. От, і для того, щоб вони краще виконували свої функціональні обов'язки, міська рада передала в їх користування вісім велосипедів.
Тобто вже, вже це відбулося вже.
Ну, сесія пройшла, рішення є, велосипеди були минулого року закуплені повним комплектом, тобто це і фара, і відбивні елементи, ланцюг, да, тобто повністю готові, як ж- залізні коні до роботи і да, да, ні, ну ми офіційно ще на камеру вс- красиво передамо і будемо відповідно за ними слідкувати.
Угу. Ну, все, що треба, так. Да. Угу. Справа за міліціянтами. Угу.
І, тобто, як і міська рада буде слідкувати, і мешканці будуть слідкувати.
Ну, щоб не попсували, принаймні.
Ну, щоб вони виконували правильно свої обов'язки.
Так. Дякую, Олеже. На жаль, ми час вичерпали в цій програмі. Наснаги вам, завжди чекаємо з гарними новинами.
Дякую.
Олег Крупський, керівник розвитку велоінфраструктури міста Вінниці, був в програмі «Вінниця в часі». Хай вам щастить і на все добре.